Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка «Постіль». Велика кількість комплектів, стан екстра. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Ні, просто розложив, так і зложив.
Я його повністю розкладати не буду, це ширина.
Це ширина, двохспалочка, будь ласка. Будемо назад гарненько його складувати. Ти його типу раз-раз розложив, типу як воно по лініям. Щоб понятно було.
Окей. Окей, так.
Так. Ще дивимося, це продовження комплекту. Наволочки офігезні. Стан гарний. Отак, значить, це теж великий. Як ми бачимо, не будемо його повністю розкладувати, бо його потім важко складувати. Ще, будь ласка, комплект. Великий. Гарна постіль. Великий комплект. Розмір гарний. Вона таки називається постіль комплектами.
Тут їх дві.
Дві наволочки. Дивимося теж комплект.
Величезне видно.
Огроменна подушка. Стан супер. Ну, будь ласка, стокова з бірочкою. Ще стокова з бірочкою. Бачимо, все воно гарна, цікава.
Так.
Так.
І підодіяльник.
Підодіяльник. Так, ще. Ще гарний великий підодіяльник.
Так, продовження комплекту таке нижче було.
Так, все вірно. Такий був вже комплектик у нас. Також великий, огроменний.
Дві наволочки. Ще. Так.
Продовження комплекту.
Угу. Продовження комплекту.
Плейбой.
Це Playboy постіль, будь ласка. Стан бачите, супер.
Знову продовження.
Так. Ще. Там ще продовження я бачу від комплекта.
От ще.
Да, тобто багато тут комплектів.
Ще. Ще.
Це вже були.
І такі були.
Такі.
От просто до комплекта. Там були вже наволочки, підодіяльник.
Наволочки, да, пододіяльник були, і вон ще далі продовження комплекту.
Ще. Ось, до речі.
Повні комплекти.
Так, до білого. Такі були.
Також.
Такі були. Такі були.
Це комплект. Будь ласка. І ще комплект.
Такі були. І ще зверху.
Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.